Івано-франківські важкоатлети підкорили Україну на національному чемпіонаті. Місцеві спортсменки у числі найсильніших. До двадцятки кращих важкоатлетів планети потрапила і місцева штовхальниця ядра Галина Облещук. Майстер спорту міжнародного класу пройшла відбір на світовий чемпіонат. А ще дівчина потрапила до складу олімпійської збірної. У важкий вид спорту спортсменка перейшла з гімнастики, якою займалася ще зі школи.
Мене щось завжди тягнуло до важкого. Та. І я ото прийшла, і Іван Григорович каже, давай спис. Що там ми потренувалися? Я говорю, та що та хочу, я хочу ядро попробувати. А він, та ти подивись, яка ти худа, <laughs> яке ядро? <laughs> Я говорю, та Іван, ну дайте попробувати. Ну і один раз толкнули, і все, Іван каже, це твоє. Я відчула, відповідно, знаєте, як техніка вроді не така була, але відчуваєш снаряд, легкий снаряд відчуваєш.
Спортивні висоти прагне підкорити і штовхальниця ядра Любов Бродяк. Торік спортсменка перейшла з юніорської групи в дорослу. Вона бронзова призерка чемпіонату України з важкої атлетики.
Це силовий вид спорту, а силу брати треба зі штанги. І це і виконувати багато велику штангу, і знову ж таки і бігати треба, і стрибки, і знову ж таки штовхання ядра, там треба робити скачок, а там і гомілки, і гомілостопи, і стопи, і там все треба берегти. Спина дуже важлива в нас також.
Обидві спортсменки – вихованки заслуженого тренера України Івана Шарого, досвідчений фахівець підготував чимало важкоатлетів високого рівня. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.